Замовили рюкзак Potrib в Італію.
Для виготовлення рюкзака Погнали!
нам треба одна кравчиня. Фурнітура YKK, бренд Potrib, обрізки меблевого виробництва, машинка. Перевіряємо 300 разів, чи це правильна кольорова комбінація.
Коротше, все окей.
Беремо дивні пластикові штуки, гарненько підрівнюємо обрізки і будемо їх зшивати. Заготовка таких невеличких полотен для рюкзака займає орієнтовно 2 години часу. Також це все прасується. Ми знову беремо цю дивну пластикову штуку і будемо викроювати наші деталі. Воно само себе не прибирає, тому беремося і лагідно скручуємо всі обрізочки і кладемо їх по місцях. Перевіряємо, чи нічого не забули, бо буває, що якусь шлейку або ще там щось потім треба докроювати. Окей, зізнаюсь чесно, решту наплічника пошила Наталя.
Можете помахати мені рукою.
<laughs> Ну, а я прийшла пакувати. Серйозна контора, маємо штамп. Бачите? Ой, чули цей звук замочка? Все гарненько його складаємо, ніжненько. Заклеїмо скотчем і йдемо на пошту.